Друзі, а у вас бувало таке відчуття, що ви вранці прокидаєтесь і вирішуєте змінити свою расу? Не буває? В мене теж. Але є ряд знаменитостей, яких звинувачують у перебіганні між расами. Чому вони це роблять, ми сьогодні з вами і розглянемо. У цьому відео ми поговоримо, як деякі знаменитості використовують прийом race fishing, який допомагає їм набувати певних переваг, але при цьому не заторкує негативні наслідки, з якими стикається раса, яку вони намагаються наслідувати. Це відео обіцяє бути максимально дивним, але й цікавим. Тому давайте почнемо. Наливайте собі чогось смачненького і гарячого, як от це зробила я. Тому що, ви знаєте, я знімаю своє відео вночі, це єдиний час, коли я це можу робити, і я просто не можу жити без кави. Як людина, яка не може жити без кави, я напрочуд мало знаю про каву. І коли доводиться обирати собі каву, я завжди розгублююсь. Але, на щастя, я для себе відкрила бренд 25 COFFEE ROASTERS. На кожній упаковочці кави вони максимально чітко описують, якою ця кава буде на смак, яка у ній гірчинка та кислинка. І це настільки полегшує завдання у виборі кави. Я замовила два види кави з лінійки Tafler – Rwanda Ordinary і Brazil São Paulo. На їхньому сайті, який я додаю в описі профілю, ви можете підібрати собі ідеальну каву за вашими параметрами. Якщо ви так само, як і я, нічого не розумієте в каві, вам допоможуть особисті менеджери, які консультують вас в Діректі та по телефону. Вони підберуть вам необхідний помел, можливо, ви хочете в зернах, можливо, ви хочете дріп-пакети. І також підкажуть вам ідеальний смак кави. 25 COFFEE ROASTERS активно допомагають Збройним силам України, і ви можете побачити на їхньому сайті підвішену каву для ЗСУ. Якщо ви її придбаєте, ви автоматично даруєте її нашим захисникам. А також вони підтримують тварин, які постраждали від війни, і перераховують частину доходу з кожної пачки Kevin's Кава до притулку «Домівка врятованих тварин». Мені просто варто лише понюхати каву, і я вже збадьорилась. А ще у них є чай, кава без кофеїну, різні аксесуари і, найголовніше, смаколики. Відкриємо, що тут. Поки я відкриваю, ви ловіть від мене промокод мінус 20% на всі замовлення, крім комбо, дріпів та дегустаційних наборів. Я залишаю його в описі, будь ласка, вводьте і будемо пробувати. Шоколад схожий на кіндер. Кіндер шоколад. Дуже смачно.
Переходьте на сайт, в Instagram та YouTube. До речі, в їхньому YouTube є дуже багато корисних відео, як заварити каву і приготувати кавові напої. Як ви вже зрозуміли, є знаменитості, які чомусь дуже хочуть змінити свою расу. Восени минулого року Бейонсі Ноулс поставала у своєму інстаграмі та інших акаунтах з білявим волоссям. І на деяких фото вона була майже не схожа на саму себе. Їй в коментарях почали писати, що вона відбілює свою шкіру. Також її порівнювали з Майклом Джексоном, який буцімто теж це робив, бо що вона соромиться того, ким вона є. Інші люди писали: "Come on, зупиніться, вона просто light skin". Взимку її шкіра стає трохи світлішою, тому що відсутні УФ випромінювання. Але ми знаємо, що always sunny in the rich man's world. Найбільше хейту зібрав ось цей образ співачки, в якому вона з'явилася на прем'єрі показу свого фільму «Ренесанс», документального фільму, який вона, власне, зняла як режисерка, сценаристка та і головна актриса, який загалом піарив її новий на той час альбом. У цьому образі вона постала в суперсяючій срібній сукні з дуже довгим білявим волоссям, та й шкіра в неї здавалася дуже висвітленою. На захист співачки виступила Тіна Ноулс, її мама, яка також є дизайнеркою, яка, власне, і розробляє для неї багато костюмів. Вона зазначила, що всі, хто пише цю маячню, просто неосвічені расистські люди. А колір волосся та образ Бейонсі є частиною кольорової теми, якою супроводжується її фільм «Ренесанс».
Також її дуже обурюють коментарі, що Бейонсі не має права носити ковбойський стиль. Це при тому, що співачка виросла в Техасі, і її мама зазначає, що цей стиль не може належати лише білим людям, так само, як і стиль кантрі в музиці.
Дизайнери, які аналізували її лук, пояснили це тим, що кожен колір, який вона одягла на себе, а також який її оточував, відображає світло. Так, навіть фон, її сукня, її волосся і макіяж, в тому числі і відсутність якогось яскравого кольору помади. Це все разом зробило оптичну ілюзію, яка змусила глядача думати, що все навколо є світлішим, але навіть це не вказує на те, що колір шкіри був висвітлений. Те, що її волосся було білого кольору, нібито вказувало на те, що вона хоче стати білою, як вважали коментатори. Все, що ми одягаємо і в якому оточенні ми перебуваємо, безумовно впливає на наш вигляд, як грає світло на нашій шкірі, на кольорі очей, на кольорі волосся. Ви самі це дуже добре знаєте. Теорія кольору просто в дії. Скажімо, ось на цьому зображенні Бейонсі одягнута все золоте. Тут більш тепле освітлення, і ми бачимо різницю. Крім того, зазначають, що ось така нібито відчутна різниця в образі співачки полягає в тому, що її волосся зафарбоване незвичним для неї чином. Якщо раніше вона робила своє коріння з легеньким переходом до темного кольору волосся, то зараз її коріння було повністю зафарбоване білим. Можливо, це була перука, можливо, це була фарба. Тому здається, що загалом образ співачки якийсь висвітлений. Бейонсі, мабуть, почитала ці всі коментарі, де їй писали, що вона схожа на Кардашіан, куди пішов меланін, і взагалі, чому нас змушують повірити, що Бейонсі завжди була такою світлою, це просто делулу.
І вона, знаєте, що зробила? Вона просто закинула фотографію в Instagram, де вона позує у всьому білому. Є просто мільйони фактів того, як Бейонсі показує те, що вона пишається своїм походженням і підтримує свою спільноту. Але також є дуже неоднозначні особистості, яких не те, що можна звинуватити в тому, що вони там намагаються просунути якусь непомітну зміну у своїй зовнішності. Ці люди просто роблять расистські заяви і поводяться дуже неадекватно. Скажімо, така яскрава персона, як Тріша Пейтас. Вона, до речі, веде свій YouTube канал з 2007 року. З 2007 року, Карл. Я навіть не знала про існування Ютубу в цьому році. Якщо ви бачили її контент, ви знаєте, що вона поводиться максимально дивно, максимально неадекватно. Вона дуже часто використовує rage bait, тобто байтить вас на злі коментарі, тому що поводиться зовсім невідповідно до ситуації. Я, власне, вперше її побачила в Instagram, коли вона закидала якісь там відео з своїми мукбангами, які є дуже дивними. Вона дуже багато з'їдає. І, до речі, зараз вона вагітна, і в неї навіть є таке нове відео, де вона розповідає, що вона страждає компульсивним переїданням. Ця жінка дуже часто приміряє на себе образи різних національностей і рас, в тому числі. Але вона каже, що вона не расист, тому що вона їсть рис.
And I'm also not racist because I eat rice.
Вона говорить, що вона має якісь афроамериканське коріння, і вона схожа на Семюела Л. Джексона. Він є її нібито двійником. Знаєте цю расистську пісню I want to be ninja? І коли хтось вставляє цю пісню в якийсь мемчик Тіктоку, скажімо, це означає, що жарт стосується расизму. Ну так от, Тріша в одному своєму відео розповідала, що вона японка, і танцювала під пісню Арігато, і зробила крінжовий макіяж, і поводилась ніби як поводяться японці, що було дуже неадекватно. Вона каже, що вона розуміє, що вона біла і не азіатка, але їй подобається думати, що вона азіатка.
And I know that I'm white and not Asian, but I like to think I'm Asian. And not only that, I have a samurai sword.
А на додачу вона також має катану, самурайський меч, що доказує той факт, що вона любить японців. Особливо крінжовим є це відео, де вона намагається втілити єврейську націю.
But the good news is you're not going to hell because Jews don't believe in hell.
Ultimately.
You'll get to some sort of heaven.
Well, Christians believe it. Christians believe that Jews will be annihilated and go to hell for eternity.
That's why I'm both a Christian and a Jew.
Okay.
Whichever one sounds the least Yiddish.
Can you imagine if the Moses fucked up when he was like trying to free the slaves and he's like, fuck, the ocean just drowned them all?
Також вона дуже боїться, що Китай завоює Америку, і потрібно вчити китайську мову. Також вона робить якісь расистські висловлювання про китайців.
Плутає Кім Чен Іна з китайськими літерами. І ми з вами думаємо, чи це вона робить для коментарів, чи вона реально так вважає. Користувачі пишуть, що вона робить це навмисно і знає, що це спонукає людей. Вона неосвічена, але зовсім не дурна. Усі її трюки прораховані та спрямовані на те, щоб про неї заговорили. Це добре працює, тому що вона дійсно дуже чудово виконує свою роботу. Я не знаю, як вам, але мені риси її обличчя чомусь дійсно дуже видаються схожими на афроамериканські. Вона мені навіть чимось нагадує Ріану. Хоча це дуже спірно і, мабуть, я можу помилятися. Вона народила доньку і назвала її Малібу Барбі і прізвище Пейтес. Крім того, вона заплітала волосся у Fulani Braids, зачіску, яка вважається культурним надбанням західноафриканських народів. Оці усі її вибрики показують її прям нетерпимість та навіть расизм. Особливо сильного хейту зазнала Кім Кардашян, адже вона дуже багато заробила на блекфішингу. Це таке явище, коли людина, яка не є темношкірою, використовує атрибути цієї раси або народностей цієї раси для того, щоб використовувати якісь профіти з цього. Але при цьому вона не зазнає якихось мінусів, які зазнає цей народ чи раса у зв'язку зі своєю етнічною приналежністю. Так, Кім Кардашян має привілей білих, який дозволяє їй прийняти естетику темношкірих без потреби проживати їхній досвід. По суті, такі люди, які здійснюють апропріацію ось таких етнічних образів, вони можуть в будь-який момент від цього відмовитись і повернутися до свого способу життя. Почалося все з того, що Кім Кардашян зробила собі сідниці. Оцю її відому фотосесію, яка народила чимало мімасиків, порівнюють з образом Саатіє Бартман, жінкою, яку називали Венерою Хотентоту. Це порівняння є проблематичним, оскільки Бартман була представлена напівоголеною, як своєрідна цікавинка для європейської аудиторії. Її тіло, яке було доступним для європейців, було символом експлуатації та деградації, яких зазнавали темношкірі жінки протягом століть. В той час, як Кім Кардашян явно виграла від своєї фігури, про яку багато говорили, аудиторія сприймала її не як просту білу жінку, а як екзотичну та цікаву жінку. Сестри Кардашян Дженнер у 2018 році почали носити ось такі box braids, які є особливим видом зачіски, важливим для темношкірих людей, так само як і Fulani braids. Приблизно в цей період, коли Кардашянам почали закидати ось такий blackfishing, Кім, Куртні, а також Кайлі почали змінювати колір свого волосся на блонд. До речі, найбільш crazy припущеннями стало те, що сестри Кардашян Дженнер Намагалися віддалитися від таких звинувачень у блекфішингу, заводячи собі стосунки з темношкірими чоловіками. Скажімо, Кім і Кані Вест, Кайлі та Тревіс Скотт, Хлої і Трістан Томпсон, Кріс Дженнер та Корі Гембл. Мені здається, Кардашіани зрозуміли, що з цим гратися не варто. Але хто полюбляє гратися з грою в раси, королева зміни рас – це у нас, звичайно ж, Аріана Гранде. Вона отримує найбільше хейту, адже в мережі навіть є ціла дискусія «Аріана Гранде as every race». Навколо неї з'являється ціле море мемів про те, як вона здійснює race fishing, що означає, що вона нібито змінює свою зовнішність за допомогою штучної засмаги та макіяжу, щоб набути рис певної етнічної приналежності. Аріану Гранде в телевізорі ми побачили вперше, коли вона була дівчиною з дуже білою шкірою та червоним волоссям. Сама вона визначає себе італійкою. Згодом ми знали ось такий її стиль з фірмовим хвостиком та стрілочками. І вона часто змінювала колір волосся. Але питання про blackfishing постало саме у 2018 році, коли вона випустила трек Thank You Next, а точніше кліп на цю пісню. Колір її шкіри в цьому кліпі значно темніший. Користувачі, які звинувачували Аріану у блекфішингу, зазначали, що вона використовує переваги білої раси, коли їй це потрібно, і користується перевагами інших рас, коли їй це цікаво. На підтвердження цього факту також наводили фотосесію з British Vogue, де вона постає з дуже світлою шкірою, навіть з веснянками. Але на блекфішингу нічого не закінчилося, тому що у 2021 році Аріана Гранде почала здійснювати Asian fishing. Вона стала виглядати як корейська дівчина, японська. Ну, загалом макіяж на це вказував, та й стиль одягу теж. І, звичайно, інтернет просто розірвався купою мемасиків, вказуючи на те, що вона як Танос, зібрала всі раси, тепер у неї є колекція всіх рас, тому що вона вже була схожа на латиноамериканку, на темну шкіру, на італійку і на азіатку. А зараз вона ходить з вибіленими бровами та білявим волоссям. І дуже багато є якихось оглядів, чому вона так зараз дивно виглядає. Не кожна людина навіть при великому бажанні зможе так перевтілюватись. Як на мене, це талант взагалі. І, мабуть, у неї така зовнішність, яка як полотно може прийняти на себе будь-які трансформації, і це буде виглядати дуже органічно. До речі, щодо автозасмаги. У нас Eastern European Girls є якийсь такий древній стереотип ще з нульових, що засмага, автозасмага, солярій – це дуже класно. Це вказує на те, що ти бувала десь на морях і там гарно засмагла, а отже у тебе класне життя. Коли я чую про солярій, я завжди згадую ось таку телеведучу Кульбабу. Вона завжди вражала такою бронзовою засмагою та білявим волоссям.
І колись вона для мене була якоюсь прям поп-іконою. Тому не обов'язково засмага чи навіть автозасмага є ознакою того, що людина хоче змінити расу. Тому що дійсно для українців засмага є символом того, що ти маєш гроші, бо ти їздиш на море. Напишіть мені, що ви про це думаєте. Ну і на десертик ми поговоримо про ось таку цікаву дівчину. Bhad Bhabie Даніела Бреголі. Її теж звинувачують у блекфішингу. Так, це та дитина, яка співала Gucci Flip Flops і багато інших треків, коли були популярні спінери. Пам'ятаєте ці безтурботні часи? До речі, їй скоро виповнюється 21 рік, а вона вже допомогла своїй матері виплатити іпотеку за будинок. Взагалі, історія їхнього життя дуже зворушлива. Дівчинку виховували мама та бабуся, з татом вона не спілкувалася. Коли їй було 4 роки, її мама захворіла раком грудей. Для того, щоб боротися з хворобою, мама покинула роботу та навіть залізла в борги. Даніела Бреголі прославилася у 2016 році, коли потрапила на шоу доктора Філа «Щось на зразок говорить Україна». Барбара Бреголі, мати дівчини, просила про допомогу, тому що її донька викрадала автомобілі та розмахувала ножем. А під час зйомок вона навіть викрала автомобіль одного зі співробітників. Під час зйомок цієї передачі в залі хтось сміявся з Даніели. Це її розлютило, і вона прокричала «Cash me outside, how about that?» І це стало просто мемасіком, з якого потім робили різні ремікси, і це прославило, власне, Даніелу. Вона почала записувати різні реперські треки. І при цьому вона ще вляпувалася в різноманітні скандали, пов'язані з бійками та котиками. Це не завадило їй розбагатіти. Як я вже сказала, в 15 років вона повністю виплатила іпотеку її мами. Очевидно, що колір шкіри дівчини є білим, у неї італійське прізвище, але її також звинуватили у блекфішингу. Одного разу вона показала в інстаграмі, як вона готується до фотосесії, і її образ чомусь фанатам нагадав образ якихось темношкірих красунь. Вона отримала дуже багато хейту за свій образ, і для того, щоб зняти любі запитання, вона навіть закинула в сторіс фото тонального крему, який вона використовувала в цьому макіяжі. Але мені здається, там навіть не в кольорі була справа, а в якихось рисах обличчя. Я навіть не можу пояснити чому, але вона дійсно схожа на темношкіру на цих фото. Також вона полюбляла носити box braids. І коли отримала дуже багато хейту за це, то звернулася до своїх хейтерів з такими словами: "Усі темношкірі жінки, які мені кажуть не носити box braid, повинні припинити носити рівне волосся. Ви кажете, що моє волосся не призначене для цієї зачіски, але ви постійно приклеюєте цілі перуки на свої голови, а також нарощуєте собі бразильські, індіанське та перуанське волосся, яке зовсім не схоже на ту структуру волосся, яке є у вас". Люди, які здійснюють культурну расову апропріацію, роблять це з певною метою. Або отримати якісь вигоди, скажімо, заробіток, підвищення свого статусу, надання своєму стилеві екзотичності, Ну або просто прикольно, їм це подобається. Ось така у них мотивація. Дискусії про це можуть тривати безкінечно. Одні вважають, що якщо люди з білою шкірою не мають права собі заплітати певні види косичок, box braids там і інші, то темношкірі не мають випрямляти волосся. Ну, це все виглядає доволі дивно. Я погоджуюся, що є види косичок, які не були винайдені суто африканцями, тому що є мумії, які знайдені були в Південній Америці, також є монгольські косички, є косички вікінгів. Але є пару видів зачісок, які є важливими лише для афроамериканців, тому що вони пов'язані з їхньою історією. Є такий феномен, як пострасове суспільство. Тобто ми мали би жити в такому суспільстві, де раса не має значення. Але ми постійно бачимо, як права людей порушуються саме за цією ознакою. І ми досі ще не можемо дійти до того, щоб це не впливало на суспільні відносини, на жаль. Тому що, що для когось може бути загальносуспільним надбанням, то для іншого це може вважатися чимось дуже болючим, дуже особливим і дуже рідним. Тому з цим треба бути дуже обережним. Чекаю від вас багато цікавих коментарів, а також ставте лайк, якщо сподобалось, та підписуйтесь. І не забудьте про промокод, він в описі. Дякую, що були зі мною, друзі.